12-річний Артур Лєпший з Єнакієвого був поранений у підвалі власного будинку. Лікарі врятували хлопцеві руку, утім чутливість пальців досі не відновилася. Чи можна допомогти дитині? Сюжет наших кореспондентів.
Вокруг, если сильно сжимать, вот тут вот болит, да.
Йому доводиться вчитися писати лівою рукою, права погано працює. Цей шрам на плечі у Артура після операції, під час якої видалили осколок. 2 роки тому хлопчик отримав наскрізне поранення у підвалі будинку, де ховався від обстрілів.
Взрыв, в ушах звенит, и рука болела.
Я здесь их уже встретил, они уже в крови были. Здесь толпа людей была, пыль.
Пораненого сина та дружину знайшов батько Артура Андрій. У підвал бігли люди із усього будинку. Сховатися намагалися під землею, але осколки мін долітали й сюди.
Думала, у него там вообще руки нету, подумала уже. Было страшно.
У хлопчика частково втрачена чутливість руки. За таких травм дитині обов'язково треба розробляти моторику кінцівки та проходити курси масажу. Ось тільки дозволити собі лікування сина Лєпші не в змозі. Завдяки програмі штабу Ріната Ахметова «Реабілітація поранених дітей» оздоровлення Артура стало можливим.
Спасибо большое Ринату Ахметову за то, что он помог нам выехать на лечение, на отдых.
Після кількох курсів терапії дитина відчуває перші результати.
Сейчас она лучше стала двигаться, кисть начала подниматься, пальцы начали лучше чувствоваться.
Всего в рамках проекта «Реабилитация раненых детей» нами оказана помощь 40 детям.
У Бердянську найяскравіші враження у хлопчиків та дівчаток залишаться від моря. Артур, як і інші діти, вперше за довгий час може радіти безтурботному та мирному відпочинку, а значить, відчути себе щасливим. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».